Всім самим найкращим великий привіт. Друга частина АТБ. Перша вже є на каналі. Хто забажає подивитися, в кінці буде ссылка на першу частину, а в першій частині буде <laughs> ссылка на другу. Так, дивимося сьогодні знижки на продукти в АТБ. Тости. Тобто, дивіться, кожен раз дивимося одні й ті самі продукти, тільки вже міняються знижки, зміняються ціни на продукти, на той чи інший продукт. Бачите? Треба оформляти карточку АТБ. Тостові по 37,90 всі. Чеддер, гауда 37,90, знижка 20%. Гауда, Едемський 55,90. Хаварті, Комо 160 грам, 61 гривня. Тільки він зараз чомусь в акції. Так, знайшовши твердий традиційний, теж 160 грам, 60 гривень зі знижкою. Так, Едемський 50 гривень, 50, ну це польські сири, да, всі знаєте. Добре. До речі, фета 48, скільки тут грам? 250 грам фета. 48 гривень. Золотий резерв зі знижкою по 11,90. Вершковий і там ще якийсь, здається, вершковий і дружба. 11,90. 32% знижки, це дуже хороша ціна. 23,70. 160 грам. Так, сулугуні вже не 50 гривень, а вже 55,90 зі знижкою. Був 50, друзі, вже все. Вже ціна піднялась. Вже, ну і вже якщо в АТБ 55,90, то вже, я думаю, в інших магазинах він не буде 50 коштувати. В акції був 50. Так, це взагалі продукт сирний, хто його ще ж купує? Ну дивіться, 200 грам. Якість гарантована. От напишіть, будь ласка, хто купує сирний продукт? Невже ж не можна взяти за ті ж самі гроші сир теж 200 грам і дешевше? Невже ж хтось купує? Може для страви, там, може він твердий і для чогось його потерти краще, чи що, я не знаю. От напишіть в коментарях.
Так, молоко 30 гривень 50 копійок, слов'яночка зі знижкою. Дивіться, скільки везуть на переоцінку. Будуть торти зі знижкою. О, треба взяти собі торт. <laughs> Так, кефіри зі знижкою, сметана. Маленька зі знижкою сметана. Так, тут президент за 51 гривня. Скільки тут? 350 грам, 5%. Цей дуже смачний, вже 40. Боже, він був по 30. <laughs> Дивимось на олію Стожар. Зараз в акції Стожар 59,50. Дивно. Чому ж різниця? Стожар 59,50 в акції. Щедрий дар 62, 62,60. І чумак 60 гривень 60 копійок. Дивно. Взагалі без акцій, без нічого, просто 60 гривень. То в чому тут акція виходить Стожар? В середньому пляшка олії коштує 60 гривень, плюс-мінус 2 гривні. Майола ще дешевше можна взяти, 55,60. Олейна 61 гривня 60 копійок. Олія своя лінія 60 гривень і олія розумний вибір 52 гривні. Ось такі ціни. Завжди показую ці продукти в відео. Мука, борошно, рум'янець 40 гривень 65 копійок, це 2 кілограми. Амбар 32 гривні, теж 2 кілограми. Хуторок 34 гривні, кіло 800. Хмельницький млин 31 гривня, 2 кілограми. Київ млин 34 гривні, кіло 800. Хлібодар 36 гривень, 2 кілограми. І розумний вибір 30 гривень, 2 кілограми. Сіль. Тут трошки світло, темно, да? Ну, я ж озвучу. Сіль, перший гатунок, кілограм 35,40. Сіль турецька 750 грам 25 гривень.
І сіль теж турецька якась 18,70. Цукор по 33,50 кілограм, третя категорія. Третю категорію. А першої категорії я давно вже не бачив в АТБ, в паперових пакетах. Давно вже не бачив, друзі, давно. Так, а по макарошках. Ну, оці звичайні розумний вибір. Кілограм 23,70. 23,70. Мушля тільки йде 27 чомусь, 27,60, там кілограм. Сюди йдуть по кілограму. Мушля і оці спіральки. Так, потім в акції 30 гривень 80 копійок вермішель тонка. По 26 гривень йдуть спіральки 400 грам. По 30 гривень йдуть пір'я 400 грам. Мушлі, черепашки 33 гривні. 33 гривні 420 грам. Так, мушлі 32 гривні, своя лінія. 400 грам також. Так, це у нас гребінці 39,50. Делюкс з хороших сортів. Пів кілограма 39,50 делюкс. 41 гривня 50 копійок спіральки. Теж пів кілограма. 32 гривні 90 копійок цілий кілограм Подільський край. Ріжки кручені. Спагетті 20 гривень 450 грам. Ярка. Тая хороша ціна. Спагетті 450 грам 13,90 на спагетті. І отакі спагетті 34,30 за 400 грам. Тая самі найдешевші, самі найекономніші виходять. 41 гривня 50 копійок пів кілограма спагетті цільнозернові. Так, гнізда локшина треба зробити. Ніяк руки не доходять, друзі, чесно. 50 гривень. Так, ну і своя лінія. Локшина довга, 31 гривня 90 копійок, 32 гривні.
Так, тут щось у них попадало, щось поз'їжджало. Хочу подивитися на ось ці спагетті за 35,50. Ля паста з твердих сортів пшениці 400 грам. З твердих сортів пшениці. Добре. Так, ну і звичайно ж, крупи. Ячнева. Ячна. Розумний вибір 13,50. Тут все йде по кілограму 12,90 перлова, крупа манна 16,30, кукурудзянка 15,30, пшено 23,90, 24,90 пшенична полтавська. Так, крупа пшенична, розумний вибір із м'яких сортів 11,70, теж кілограм. Гречка вже впала в ціні і навіть без акції її можна взяти за 59,40. Горох. На горох цінника не бачу. Зняли ціну. Рис, розумний вибір, подрібнений 42,90. В акції якийсь рис бачу 49 гривень, пропарений розумний вибір. Так, шліфований 52 гривні. 50 гривень, 50 копійок, 850 грам. Те, що постійно. І, друзі, по кашам, по рисам ніби все. Ходіть далі. Ковбасний ряд з молоком 49,50, пів кілограма. А оця 95 гривень. Тут паличка 550 грам. Яловичина люкс. Своя лінія, це теж непогана. Варена. Навіть в коментарях писали, що ну, добра ковбаса, можна брати. Так, по 113,70 пів кілограма. Теж хороша оця київська свиняча. М'ясна лавка першого сорту. 113,70. Так, десь я тут ще щось бачив з червоним цінником. Хотів вам показати. А, оці докторські фірмові. Докторські фірмові 54 гривні, 330 грам. Ну, це м'ясна лавка. Так, а тут вже нарушена упаковка, бачите? Це вже треба забирати. Так, рум'яні вкусняшки, це ж м'ясна лавка. 54 гривні, 300 грам.
Те, що в акції, хот-дог, оці я вам говорив, казав, я брав на чарівній поличці, дуже смачні. Отак дивишся, лежать і лежать. А коли взяв з чарівної полички, в мікрохвильовці їх розігрів. В мікрохвильовці на грилі можна і зварити, вони вже без оболонки. Вони дуже смачні, мені сподобались. Так. А тут що у нас молочні? А, оці молочні. Зараз з хорошою знижкою, дивіться, 40%. Бачите, цінник. Знижка 40%, навіть більше, ніж 40%. Добров сосиски 48,90 за упаковку. В упаковці 330 грам, теж хороші. І оці я теж брав, але я брав на чарівній поличці, я кажу. Теж хороші були. Так, ну оці сервілат вищого сорту, теж він зараз в акції 119,30, тут 280 грам. Так, і ще якась я бачив, але я не... А, оця от. Салямі фінська, вона йде теж 40% знижки зараз. Коштувала 111, зараз 66,90, 420 грам палочка, своя лінія, салямі фінська. Теж можна взяти. Вегетаріанська, як я кажу. Салямі преміум. Добров теж 27 гривень можна взяти. Оселедець з ароматом духмяних трав. 180 грам за 40 гривень можна його взяти. Це своя лінія. І тут теж я ще такі от побачив. Оселедець шматочками в олії 300 грам за 114 гривень. Крабові палички є. Я думаю, що ми вже наїлися за Новий рік, за Різдво. Навіть <laughs> ніхто не хоче дивитися на ті продукти. Чи це тільки в мене так? І навіть на рибу теж є знижка. Сьомга слабосолена 236 гривень. Ну і яйця. Дивно. Оскільки ж яйця?
Ніби поставили на знижку 65 гривень домашні, преміум по 63, а своя лінія 63,30. Ось такі ціни на яйка. 5,99, ну по 6 гривень у роздріб. Ну вони такі мацьопенькі. Щось кури стали маленькі яйця нести. Так, хотів подивитися на корм для котів в акції, друзі, нічого нема для самих найменших, ні з сухого, ні з мокрого, ні з консерв в акції нічого нема. Нічого червоного цінника нема. Тільки педігрі поставили по 12 гривень в акції для собачок і все. Все решта безакційне. Тісто в акції листкове 56,90, 900 грам. Так, масло. Масло у нас молокія по 66 і решта теж без акції. Ціни можете подивитися, яке на масло. Саме найдешевше це, я бачу, своя лінія 55 гривень. Ось це своя лінія 200 грам, 72% жирності. І молокія теж 60, менше, 62% жирності. Все. Такі ціни на масло. Знижки на пельмені, біла береза до 40, навіть більше ніж 40%. Дивіться. 41-42% по 85 гривень з м'ясом індички. Біла береза. Із яловичиною та свининою по 115. Біла береза теж. Теж зі знижкою. Але господинки у мене такі на каналі кажуть, що вони самі приготують дуже смачні пельмені та вареники. <laughs> Ну і, звичайно, по хімії. Буквально хвилина салфетки. 16 гривень. За 16 гривень 72 штуки виходить. Теж хороша ціна. Дуже хороша ціна, 150 штук, 28,50. Запасайтеся серветками. Як я вже не раз сказав, що це дуже хороша кількість 150 штук за 28,50. Я ніде не бачив дешевше, як в АТБ. 28,50 можна брати <clears throat> серветки. І папір туалетний, вологий.
27 гривень. 50 штук в упаковці. З клапаном теж дуже зручно. Чи дитині <clears throat> в садочок, чи в дорогу з собою взяти, чи так навіть, чи для старших людей, чи навіть для себе любимого, як я кажу. Теж зараз він йде зі знижкою 27 гривень. Так. Я буду закінчувати відео. Я вам дуже вдячний за ваші лайки. Хто не подивився першу частину, переходьте сюди. Тут перша буде частина. Всім настрою хорошого, мирного неба. Всім пока-пока.